Ми спали з дітьми і почули вибух дуже сильний. Побачили вспишку, ми, тобто, просто схопили дітей і тікали в коридор. Після цього, коли побачили, що дуже масована атака, ми пройшли в укриття і тепер сидимо тут.
Почули вибух, скочили з ліжка і швиденько побігли за дочкою, бо вона в іншій кімнаті спала. Взяли дочку, і там у нас такий невеличкий коридорчик є, десь, може, 1 квадратний метр, там, де він являється за двома стіночками. І от я її туди поставила. Але вже основний вибух вже стався.
Це моя мама, Олена Лунівна її звали. Їй 85 років мало виповнитися цього року. Хоч вона і старенька була, але вона була крепенька, і вмирати вона ще не збиралася. Долетіли до нас і втрапила ракета в будинок. І моя мама загинула, і не стало її в мене.
Это такой был взрыв, что я вам передать не могу. И все задрожало, и, короче говоря, это было первый раз было в час ночи, а сильный взрыв был, мне кажется, в 3. Это было что-то страшное. Стекла повылетали, двери повылетали. Ну, этому дому, конечно, досталося. Мы сзади, а в мене окна сюди виходять. Без окон, без дверей, без ничего. Все.
Вночі сьогодні в цей район, житловий район, густонаселений, був прильот ракети. На даний момент експерти вилучили рештки цієї ракети, віддали відповідним службам, які проведуть відповідну експертизу і дадуть кінцевий результат, що за ракета була. На даний момент ми чітко можемо сказати про 8 загиблих, Дев'ята особа, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі.